Після отруєння свого чоловіка, дочки та невістки, чорна вдова безвісти зникає. До того моменту, поки поліції вдасться вийти на її слід, жінка встигне створити фальшиву особистість, вийти заміж вдруге, інсценувати власну смерть та повернутись в рідне місто, прикидаючись своєю вигаданою сестрою-близнючкою. Четвер, 26 лютого 1987 року, був похмурим днем у Еністоні, штат Алабама. Сью Крафт саме поверталась додому, коли помітила, як хтось повзає на ганку сусіднього будинку. Їй здалось, що невідомий намагається пробратись в помешкання. Сью вибігла з машини та відправилась до сусідки Дженіс Хайнс з проханням викликати поліцію. Спочатку жінки чекали на підмогу, але згодом цікавість таки перемогла, і вони наблизились до непроханого гостя. Підійшовши ближче, Дженні з жахом усвідомила, що на ганку лежить жінка в брудному, промоклому від дощу одязі. Її обличчя вкривав товстий шар багнюки, волосся прилипло до чола, а нігті були довгими і дуже брудними. Швидка, що приїхала слідом за поліцією, доправила невідому у госпіталь. Через кілька годин вона померла від переохолодження. Саме так загадково закінчилось буремне життя чорної вдови, історія якої і досі викликає багато запитань. Одрі Марі Фрейзер родом із містечка Блю Маунтін, Алабама, народилась у 1933 році. Вона була єдиною дитиною у родині робітників фабрики Г'юї та Люсіль Фрейзер. Батьки дуже багато працювали. Часи були важкі, і доходу ледь-ледь вистачало на трьох осіб. Фрейзери обожнювали свою доньку. Вони не мали достатньо часу, щоб приділяти їй багато уваги, тож намагались усіляко балувати Марі, купуючи найкращий одяг, який лише могли собі дозволити, і задовольняючи усі її примхи. Можливо, саме це вплине на поведінку дівчини в майбутньому. Згодом вона намагатиметься усіма доступними методами отримати бажане, і варто зазначити, що їй це вдаватиметься. Батьки не хотіли, аби донька повторювала їх долю, важко працюючи на фабриці усе своє життя. Вони мріяли, аби вона стала секретаркою, але для жителів Блю Маунтін, де більшість дівчат в той час могли розраховувати лише на початкову освіту, це була майже недосяжна мрія. Саме тому у 1945 році родина приймає рішення про переїзд до Еністона, міста, яке могло подарувати набагато більше перспектив для Марі. Там дівчинка пішла у 7 клас середньої школи, у якій переважно навчались привілейовані діти власників різних підприємств і фабрик. Соціальна прірва не завадила дівчинці дуже швидко потоваришувати з однокласниками. Вона старанно навчалась, і це дало їй змогу приєднатись до студентської ради та заслужити репутацію розумної та відповідальної учениці. Окрім цього, Марі від природи була дуже вродливою, а батьки продовжували піклуватись про те, аби донька мала змогу стильно одягатись. Одного разу її навіть обрали найкрасивішою ученицею середньої школи Еністона.
Дівчата мріяли дружити із нею, а хлопці змагались за її увагу. Це дуже лестило дівчині, та врешті вона обрала собі партнера. Френк Гіллі дуже швидко закохався у Марі. Його родина не належала до багатих сімей Еністона. Через це батьки дівчини не схвалювали такий вибір. Тим не менш вона відповіла Френкові взаємністю. Хлопець мав норовливий характер, але у той же час був дуже надійним і відданим. Він ставився до Марі як до королеви і робив усе, аби задовольнити її. Після навчання Френк відправився служити на флот. У травні 1951 року під час відпустки він зробив Марі пропозицію руки і серця. Через рік жінка завагітніла. На той момент Френк закінчив службу і повернувся до Еністона, де влаштувався на роботу в експедиційний відділ місцевого ливарного заводу. Марі в той час здійснила мрію батьків і влаштувалась працювати секретаркою. Пара оселилась у невеликому будиночку, а згодом у них народився син, якого назвали Майкл Гіллі. Життя родини було щасливим та безтурботним, але була одна проблема. Марі обожнювала витрачати гроші. Це породжувало суперечки, але Френк був без тями закоханий у дружину, і зазвичай йому було легше погодитись із новою покупкою, аніж сваритись і ображатись. У 1960 році у пари народилась донька Керол. На той час Марі вже мала репутацію однієї з найкращих секретарш у Еністоні. Жінка працювала на найвпливовіших жителів міста. Усі вони відгукувались із захопленням про її роботу. Проте колеги тримались від Марі на відстані, оскільки вважали її маніпуляторкою, яка йде по головах заради досягнення мети. Через сварки в колективі жінка часто змінювала роботу, але її рекомендації завжди були бездоганними, тож знайти нове місце не було проблемою. Дітям у родині Гіллі не вистачало матері. Марі перейняла модель поведінки власних батьків і замість уваги засипала Майка та Керол подарунками, при цьому залишаючись емоційно холодною до них. Найбільше страждала від цього дочка. Якщо до сина Марі ставилась поблажливо і закривала очі на його хуліганство, то з Керол мати постійно сварилась. Донька зовсім не була схожа на тиху скромну дівчинку, про яку завжди мріяла Марі. Окрім того, її дратувало те, що Френк мав дружні стосунки з донькою і проводив із нею багато часу. Згодом любов Марі до трати грошей почала зростати. Френку ставало все важче ігнорувати цю проблему. Він непокоївся за дружину. Її поведінка інколи була дуже дивною. Вона могла не спати усю ніч, бути нервовою і агресивною.
Потай від чоловіка Марі почала брати кредити для того, щоб задовольнити свою тягу до покупок. Френк Гіллі мав бездоганну банківську репутацію і завжди вчасно сплачував рахунки, тож кредитори без проблем надавали позики його дружині. Восени 1974 року Френк дізнався про величезні борги дружини. Вона брала кредити на його ім'я, але не сплачувала їх вчасно. Окрім цього, чоловік довідався, що Марі зрадила йому із своїм босом. А на додачу до всього, у Френка почались проблеми із здоров'ям. Майже цілий рік його переслідували напади нудоти і безпричинна втома. Спочатку він списував усе на зіпсовану їжу та вплив хімікатів на ливарному заводі. Але коли симптоми почали загострюватись, Френк звернувся до лікаря. Той, в свою чергу, спробував кілька різних методів лікування, але нічого не допомагало. 22 травня 1975 року сестра Френка Фріда відвідала його. Брат розповів їй про своє погане самопочуття і сказав, що помирає. Він також повідомив, що Марі сьогодні планує зробити йому якусь ін'єкцію, прописану лікарем. Наступного дня дружина знайшла Френка, який безцільно блукав на задньому дворі. Він був одягнений лише у спідню білизну і, здавалось, не усвідомлював своїх дій. Жінка відвезла його до лікарні. Аналізи показали, що у Френка відмовила печінка. Лікар поставив діагноз інфекційний гепатит і призначив нові ліки. На жаль, вони не допомогли. Стан Френка погіршувався з кожною годиною. У нього почався жар і галюцинації. Він помер у лікарні 25 травня 1975 року. Звіт про розтин Френка Гіллі підтверджував той факт, що смерть чоловіка була природньою. У Марі не виникло жодних проблем при отриманні страхових виплат у розмірі 31 тисячі доларів. Жінка витратила ці гроші з блискавичною швидкістю на дорогі подарунки для себе та рідних. Близькі були стурбовані, бо розуміли, що чим більше вона витрачає, тим більша жага до покупок пробуджується у ній. Настрій Марі також залишався нестабільним. Вона жалілась на те, що її ніхто не любить, що бос ображає її і що хтось постійно цупить дрібнички з її будинку. Невдовзі після смерті Френка мати Марі захворіла на рак. Донька забрала її до себе. На той момент син Марії Френка вже встиг одружитись. Мати запросила його і невістку Террі пожити разом з ними, щоб допомогти доглядати хвору. Вони погодились та дуже швидко пошкодували про це рішення.
Марі постійно сварилась з донькою Керол та змушувала Майка весь вільний час проводити поряд із собою. Його дружина Террі не схвалювала такого, але згодом ця проблема відійшла на другий план. Молода жінка почала жалітись на проблеми із шлунком. Спочатку вона пояснювала свою нудоту та втрату апетиту ранніми стадіями вагітності, але потім судоми і болі в ногах та животі, в поєднанні з блювотою, змусили Террі відправитись до лікарні. Лікар, який її обслуговував, хвилювався, що жінка могла заразитись гепатитом від Френка, і хотів зробити їй укол для захисту, але вважав, що спочатку слід проконсультуватись з тим, хто вів її вагітність. Марі зголосилась зателефонувати лікарю, а коли повернулась, то сказала, що він схвалив ін'єкцію. Здавалось, Террі стало набагато краще після уколу. На плановому огляді вона розповіла про це лікарю. Той був здивованим і наляканим. Насправді, він заборонив робити будь-які ін'єкції вагітній. Террі не надала цьому значення. Подумала, що Марі сплутала щось через смерть Френка. За кілька днів після цього Террі знову захворіла. Цього разу у неї почалась кровотеча. Її терміново доправили до лікарні, але дитину врятувати не вдалося. Ледве Террі оговталась від шоку, як сильна нудота знову нагадала про себе, і тепер жінці було важко дихати. Коли вона прибула до лікарні, її тіло було дуже слабким та зневодненим. За той час, коли вони з Майком жили з Марі, Террі лежала в лікарні 4 рази. Зрештою, молода пара вирішила з'їхати. Тим часом кожен поліцейський у Еністоні уже був особисто знайомий із Марі Гіллі. Вона постійно скаржилась їм на зникнення речей у будинку, повідомляла про агресивні анонімні дзвінки та про підпали, які постійно траплялись в її домі. Сусідка Доріс Трой, від дому якої у Марі був ключ, зверталась до поліції з такими самими скаргами. В січні 1977 року мати Марі померла, і жінка почала жалітись сину на самотність та відчуття незахищеності у власному домі. Зрештою, Майк і Террі не витримали і запросили матір і сестру Керол пожити разом із ними в їх новому домі у Флориді. Але через складний характер Марі не затрималась там надовго. Згодом вона повернулась до Еністона і переселилась до Фріди, сестри покійного чоловіка, а потім і до його матері. Усюди, де бувала Марі, починали відбуватись дивні речі – невеликі пожежі, крадіжки, обриви телефонних ліній та дивні хвороби. У 1979 році Керол Гіллі, якій на той момент було 19 років, почала помічати у себе симптоми, що нагадували хворобу, від якої помер її батько.
Вперше це трапилось на одній з вечірок, але дівчина списала нудоту на вживання алкоголю. Однак уже наступного дня симптоми почали посилюватись. З кожним днем їй ставало усе гірше. Незважаючи на те, що дівчина потребувала нагляду, вона не відмовилась від ідеї переїхати в нову квартиру, подалі від матері. Марі часто відвідувала доньку, готувала для неї їжу і купувала ліки. Ніхто з лікарів не міг поставити правильний діагноз. Час минав, а Керол почувалась усе гірше. Вона почала втрачати контроль над кінцівками, і врешті-решт її довелось госпіталізувати. Тоді донька не знала, що мати застрахувала життя своїх дітей. На Майка був оформлений поліс на 25 тисяч, тоді як у випадку смерті Керол мати могла отримати 39 тисяч доларів. Майкл Гіллі поступово почав здогадуватись, що смерть його батька і загадкова хвороба сестри – це не випадковість. Він зателефонував до коронера і запитав, чи можна провести ексгумацію тіла Френка, але йому відмовили, сказавши, що для цього потрібно мати більш вагомі причини. Єва Коул, подруга Керол, також щось запідозрила. Вона розповіла Майку про те, що Марі робила його сестрі невідомі ін'єкції. Після того, як Майк повідомив про це до лікарні, Марі заборонили відвідувати доньку. Жінка просто осатаніла і перевела Керол у іншу лікарню. Але удача відвернулась від Марі. За прострочені кредити поліція заарештувала її, і Майк скористався цією нагодою, розповівши новому лікарю сестри про свої підозри. Той прийняв інформацію до уваги і провів кілька тестів на наявність в організмі важких металів. У тілі виявили високий рівень миш'яку, дозу якого Керол отримувала впродовж тривалого часу. Після цього слідчі ексгумували тіло Френка, яке також містило величезну дозу миш'яку. Майк забив на сполох. Він був упевнений, його мати психічно хвора, і хотів допомогти їй. Через 3 дні після ексгумації тіла та отримання результатів аналізів Керол, сестра Френка знайшла порожній флакон від ліків серед речей Марі. Флакон був переданий поліції, і в ньому були виявлені сліди миш'яку. Але до того часу, коли експертиза тіла Френка була завершена, Марі вийшла під заставу і зникла. 3 роки ФБР і поліція безуспішно намагались розшукати жінку. Ніхто не помітив нічого дивного, коли у Флориді з'явилась приваблива дівчина Робі Хеннон. Вона дуже швидко підкорила серце 33-річного бізнесмена Джона Гомана. Через рік після знайомства, у 1981 році, вони вже були одружені. 35-річна Робі розповіла коханому про те, як втратила двох дітей в автокатастрофі. Згодом пара переїхала до Нью-Гемпшира, де орендувала будинок. Робі знайшла собі роботу в службі підтримки клієнтів, де досягла значних успіхів і знайшла багато друзів.
Вона також розповіла їм про трагічну смерть своїх дітей, про життя в заможній техаській родині і про спадщину, яку згодом отримає. Однак невдовзі жінка почала скаржитись на головний біль і через деякий час зізналась оточуючим, що помирає від рідкісної хвороби крові, через яку її організм виробляє забагато еритроцитів. Джон був у розпачі. Час від часу дружина покидала його для того, аби відвідати лікарів у різних містах. Потім вона зізналась, що у неї є сестра-близнючка на ім'я Террі Мартін. Саме Террі дбає про Робі під час її від'їздів. Згодом дружина повідомила Джону, що разом з сестрою їде лікуватись в Техас, а через кілька днів чоловік отримав дзвінок від Террі Мартін, яка сказала йому, що її сестра-близнючка померла, а її тіло передали вченим для наукових досліджень. Пізніше Террі приїхала в Нью-Гемпшир до Джона і сказала, що вони повинні разом пережити втрату близької людини. Наступного дня після її прибуття вони з Джоном розмістили в газеті некролог Робі Хеннон. Потім разом відвідали офіс, де працювала покійна, і Террі взяли на її місце. Деякі колеги були здивовані разючою схожістю сестер. Террі мала трохи світліше волосся, була худішою за Робі і поводилась зовсім інакше, але щось у ній змусило співробітників засумніватись в правдивості її історій. Уважно перечитавши некролог Робі, стало зрозуміло, що Террі бреше. Медичного науково-дослідного інституту Техасу, якому начебто заповіли тіло Робі, не існувало, як і церкви, в якій прощались з померлою. Плітки про це аматорське розслідування почали ширитись містом і згодом дійшли до поліцейського відділку. Детектив Боб Гарді зацікавився цією історією і опитав усіх працівників фірми, де працювала Робі. Зовнішність Террі Мартін підходила під опис жінки на ім'я Керол Меннінг, яку розшукували за пограбування банку. 12 січня 1983 року Террі затримали. Однак важко передати здивування поліції, коли жінка сказала, що насправді її звуть Одрі Марі Гіллі. Це відкриття стало шоком для Джона Гомана.
Якби мене сьогодні привезли до суду, я б заприсягся, що це були дві різні людини.
Сказав Гоман ЗМІ.
Це зовсім не змінило мого ставлення до неї. Проживши з цією жінкою, я не вірю в те, що в її тілі є хоча б одна погана кістка.
Уже через кілька днів Марі відправили до Еністона. На той момент її звинувачували у вбивстві Френка Гіллі і в отруєнні Керол Гіллі. Окрім цього, в тілі її матері Люсіль Фрейзер експертиза також виявила миш'як. Керол, яка ледь оговталась після отруєння, дуже хотіла побачити матір. Коли вони зустрілись, Марі плакала і обіймала доньку, однак відмовилась пояснити причину, з якої вирішила отруїти її. В свою чергу, Керол часто телефонувала до матері і відмовлялась вірити, що Марі могла бажати їй зла.
Суд над обвинуваченою розпочався в Еністоні через 4 місяці після арешту. Сторона захисту намагалась виставити Керол психічно нестабільною людиною, яка цілком могла отруїти сама себе. Однак свідчення Керол і свідків про те, що мати робила доньці невідомі ін'єкції під час хвороби, було важко ігнорувати. Сестра Френка, Фріда, також засвідчила на суді, як Марі за день до смерті чоловіка зробила йому укол. Присяжним знадобилось всього 3 години, щоб винести вердикт. Марі Гіллі була винна у вбивстві Френка Гіллі та в замасі на Керол Гіллі. Вона отримала довічне ув'язнення за вбивство та ще 20 років за отруєння. 9 червня 1983 року Марі потрапила до жіночої в'язниці у штаті Алабама. Її віднесли до категорії ув'язнених середнього рівня небезпеки. Незважаючи на повідомлення про те, що жінка постійно говорила про втечу та нібито планувала її, у 1985 році Марі перекласифікували до категорії ув'язнених з мінімальним рівнем небезпеки, що дало їй право покидати стіни в'язниці. Наприкінці 1986 року її перша восьмигодинна перепустка була затверджена. Тричі жінка йшла у справах і щоразу вчасно поверталась до місця свого ув'язнення. За це у лютому 1987 року вона отримала право на триденну відпустку, з якої так і не повернулась. Того дня Джон Гоман приїхав до Еністона, і вони з Марі провели вихідні в номері готелю. У неділю вранці вона сказала чоловіку, що хоче відвідати могили своїх батьків, а потім зустрінеться з ним о 10-й у місцевому ресторані. Туди вона так і не прийшла. Повернувшись до готелю, Джон знайшов записку. У ній Марі просила пробачити її, обіцяла, що вони знову будуть разом, і благала дати їй годину, щоб спокійно покинути місто. Вона також згадала чоловіка на ім'я Уолтер, який мав би допомогти їй, та стверджувала, що коли добереться до Канади, то обов'язково зв'яжеться з коханим. Джон подзвонив шерифу. Знаючи історію Марі, поліція була впевнена, що у неї є чіткий план, і, вірогідніше за усе, жінка уже покинула штат. 26 лютого наряд поліції викликали до будинку, що знаходився за 1,5 кілометри від міста Блю-Маунтін. На ганку сусідського дому Сью Крафт побачила якусь дивну жінку в неадекватному стані і викликала офіцерів. Невідома, наче в марині, розповіла, що її звуть Селерс і що її машина зламалась. Сью Крафт не впізнала в ній Мері Гіллі, хоча багато років тому вони були знайомі одна з одною. За кілька хвилин Марі втратила свідомість. Її серце зупинилося від переохолодження. Ніхто не знав, як довго жінка блукала, перш ніж опинитись тут. Слідчі припускали, що Марі ховалась в лісі. Через сильний холод і дощ протягом 4 днів їй було важко підтримувати нормальну температуру тіла.
Зрештою, у неї стався серцевий напад, і вона померла. На той момент їй було 53 роки. Марі Гіллі, яка завжди прагнула багатства та успіху, померла моторошною та самотньою смертю неподалік від дому свого дитинства. Досі достеменно невідомо, чи справді був хтось, хто погодився допомогти Марі втекти. Якщо цей Волтер існував, то ким він був і чому раптово відмовився від плану? Де була Марі протягом 4 днів, поки її розшукували? І найголовніше, чи справді гроші були варті того, щоб труїти своїх рідних? Наразі остаточна кількість жертв чорної вдови Марі Гіллі, як і її основний мотив, залишаються невідомими.